Не повіриш, але ти вміщався отут. Я піднімав тебе і казав матері: наш малюк найкращий у світі. Він виросте найкращим хлопцем на планеті. І ти зростав чудовим хлопцем. Ми були щасливі спостерігати за тобою, але настав час стати самостійним, вбитися в колодочки» і це сталося. проте в процесі дорослішання щось змінилося. Ти припинив бути собою, ти дозволив іншим казати, що з тебе користі не буде. А коли життя тобі дошкулило, ти почав шукати винних і знайшов мою тінь. Я скажу дещо, і це не новина для тебе. Світ не такий вже й сонячний, і привітний. це небезпечне і жорстоке місце. І якщо ти прогавиш мить, він вдарить тебе з такою силою, що ти вже ніколи не підведешся з колін. Ані ти, ані я. ніхто не б'є так сильно, як саме життя. Неважливо, як ти вдариш, важливо, як ти тримаєш удар, як рухаєшся вперед. Якщо вирушаєш у життя, мусиш прямувати до мети, не збиваючись зі шляху. Лише так можна перемогти. Якщо ти знаєш чого вартий, ходи й отримай своє. Але приготуйся тримати удари, а не нюняти, примовляючи, я нічого не досяг через нього, через неї, через когось. Так чинять боягузи, а ти не з них. Я завжди тебе любитиму, щоб не сталося. Ти мій син, плоть від плоті. Ти найдорожче, що в мене є, але доки ти не повіриш у себе, життя у тебе не буде. Не забувай навідувати матір.